Ви знаєте, я радий з вами поспілкуватися на тлі цього шуму щодо перейменування міста. Дуже багато дискусій різних. І, як ви вже зазначили, то Верховна Рада не стала прислухатися, так, до тих пропозицій, які вносилися від громади. Ви не задоволені рішенням, яке виніс комітет? Чи задоволені все ж?
Знаєте, я не задоволений скоріше підходом, а не стільки навіть назвою. Ну, до чого тоді залучати так складно було проводити нам всі ці слухання, всі ці значить, робочі групи, засідання, дискусії, опитування, для того, щоб просто, незважаючи ні на що, Комітет Верховної Ради взяв і прийняв рішення самостійно. Тоді треба було, мабуть, в законі вказати, що рішення має прийняти Верховна Рада і там згідно там рекомендацій Українського інституту національної пам'яті. От, наприклад, Комітет Верховної Ради, я ж знаю, що є невелика група таких активних дієвих містян, ну, вони є в кожному місті, на кожній території, яка пише листи, там звертається і доводить свої аргументи. Це честь і хвала, ну, тому що, знаєте, ну, люди пасіонарії, наполегливі і там відстоюють свою думку. Але більшість людей взагалі ж вона пасивна. І от невелика ця група пише листи, звертається і до неї дослуховуються. Інші, які передали фактично, згідно закону про місцеве самоврядування, право делегували депутатам міської ради, там, головам квартальним комітетам, всьому місцевому самоврядуванню комплексу, який є, їх думка не враховується. Ну, вийшли вони з пропозицією перейменувати в місто Самар. Давайте з вами, Кирило, подумаємо, як буде це звучати в нашому виконанні. Де ти живеш? Ну, наприклад, і діалог, де ти живеш? В Самарі.
Так.
Так же? Куди ти їдеш? Повірте, будуть казати, в Самару. Як ми називаємося, мешканці міста? Самарці. А давайте подивимось на город, на місто Самара у цього скаженого сусіда нашого в Російській Федерації.
Так.
Є обласний центр Самара. Ну, слава Богу, обласний центр. Але ми ж хотіли бути не схожими. У нас же завдання було відокремитись і в назвах, в тому числі, в там, топонімії і тому подібне. І до чого ми прийшли?
Прийшли до того, що ми однакову назву фактично отримали. Ну, не буде татарського діалекту в нашій українській мові. Самар. Ну, не будуть так напружено вимовляти «р» без м'якого знаку. Тому в кінці кінців це перетвориться і фактично буде лунати слово Самара, Самара, Самарці і тому подібні співзвучні речі. Оце мені не подобається в тому числі. А те, що однозначно плюс, я розумію, що назву міста Новомосковськ треба було змінювати, і я пишаюся тим, що це випало на, що називається, на мою каденцію, на моє перебуття на посаді міського голови. Це важливо. Тобто все одно ми на історичному етапі зараз знаходимось, і місто отримає нову назву. До речі, хочу нагадати, що Новомосковськ місто отримало цю назву в 1794 році. Тобто це багато-багато століть тому, 18 століття, і ми зараз тільки дійшли до того, що змінюємо назву. Будемо дивитися, вважати, що тому і хотілося, щоб назва така була, знаєте, звучна. Ну, назвали Самар. Сподіваюсь, що багато поколінь протримається ця назва. Важлива ситуація, що ми все одно місто отримає нову назву. Ну, нам треба буде подумати, як просувати цю назву, тому що поки сприйняття населення не дуже.
Угу. А містяни за яку назву вболівають? Як ви бачите це?
Ну, коли були пропозиції навесні рік тому, фактично, то містяни пропонували там спектр великий, біля півсотні назв. Зробили рейтингове голосування, найбільшу підтримку отримала співзвучна новомосковську назва Новосамарськ. Ну, тобто навколо Самарі так чи інакше це крутиться, тому що у нас річка Самара, і історична, до речі, назва була дійсно і Самар, і Нова Самарь, до речі, була. І Нова Самар, і з м'яким знаком, і без м'якого знаку, а також отримала підтримку назва міста Січеслав. Але тут же знову таки підхід який? Ну, це намагалися показати, мабуть, населенню, що вони можуть впливати. А все одно, наприклад, той же самий інститут, Український інститут національної пам'яті бере і каже: ні, ми не пропустимо там Новосамарськ, ми не пропустимо назву Січеслав. Ну і вийшли на інші варіанти. І потім вийшли в сесійний зал з трьома варіантами назви. Самар, Нова Самарь і Присамарськ. Присамарськ. Ну, отримала більшу кількість підтримки з третьої, до речі, спроби. З третьої спроби отримала більше підтримки назва Нова Самар. Ну, зараз рішення за Верховну Раду. Я не проти. Ми ж будемо виконувати закон і будемо виконувати рішення Верховної Ради. Просто треба подумати заздалегідь, як його просувати, це рішення.
Угу. Тобто ви вже думаєте, що 100% рішення буде це прийнято про перейменування?
Ну, я вважаю, що так, що комітет не просто так прийняв цю назву, і, мабуть, цю назву прийме і в сесійній залі більшість кількість депутатів.
Угу.
Ми не будемо, мене тут запитують, давайте будемо писати листи, будемо там виказувати свій протест і так далі. Я не прихильник таких речей, тому що вважаю, що ми ж не в дитячому садку. Ми написали нашу пропозицію, я її підписав і відправив. Верховна Рада вважає по-іншому, вже проголосила за це, обґрунтувала там чи не обґрунтувала, це інша справа. Але просто проголосила, що буде називатися отак. Вони ж так сказали. Ну добре, будемо приймати, як воно є, що хай буде називатися так.
Так. Тобто не буде заяви від Сергія Рєзніка про те, що я проти і містяни проти нової назви. Не буде такої. Ви не підпишете цю заяву.
Та ну навіщо? Зараз стільки питань в державі. Брати, роздмухувати це питання. Якщо б від цього закінчилась війна, я б 8 разів підписав би, скільки завгодно. Але так чи інакше, ми розуміємо, у людей зараз голова болить щодо інших питань. Це питання безпеки, це питання війни, це питання, ну, фактично, економіки. Ну, це економіка теж другорядна. Сьогодні питання безпеки. І за це турбуються і переживають люди. А це їх тільки дратує, ці питання щодо назви, до речі, в тому числі і листи, які прийшли щодо перейменування 100 вулиць і провулків міста на інші назви. Від цього ж, по суті, ну, ми маємо це робити, звісно, але ж не доходити до маразму. Наприклад, вимагають перейменувати вулиці Дружби.
Так.
Чому? Чим завинила дружба?
Ну, я про це висловлювався, я сказав свої думки. Отут я буду заперечувати. І тут ми не будемо приймати. Ну, питання ж в тому, що ми можемо не прийняти на сесії і не перейменувати вулицю Дружби, наприклад, а її перейменує Верховна Рада знову.
Угу. Тобто, от цю заяву про вулиці ви підпишете?
Так, я про вулиці і вголос сказав. А тут стосовно назви міста, ну, по-перше, в законі ніде не сказано, що вона має бути аутентична, там, історична і тому подібне. Такого немає. Це просто прийняли так за основу, що давайте повертатися до історичних назв. Але ж історичних назв була не одна. Була назва нашого міста Новоселиця, була назва міста і Нова Самарь, і Самар була. Ну, до речі, і історики сперечаються, чи була все ж таки тут Самар, або ця Самар була на лівому березі Дніпра чи на правому березі Дніпра, на території сучасного міста Дніпро.
Угу. Йде вже, до речі, п'ята частина, так, в ваших соцмережах вашого звіту за 2023 рік.
Так.
Наскільки плідно ви б оцінили цей рік, наскільки він був плідний для вас і для громади загалом?
Дякую. Питання таке сильне, правильне питання. У нас після початку війни взагалі важко назвати, що ми до цього вважали, що кожен рік був непростий, а таких непростих, які роки війни, так ще пошукати треба з блекаутами, зі всіма цими випробуваннями. Вважаю, що 23-й рік ми змогли знайти баланс між питаннями допомоги армії і нашим Збройним силам і утримання міста в порядку і приведення його в порядок, утримання тилового міста, соціального забезпечення військовослужбовців, членів сімей, учасників бойових дій і сімей загиблих, до речі, яких чимало в нашому місті, наших героїв, які загинули, захищаючи нашу можливість працювати в місті. Оцей баланс, це і був лейтмотив нашої роботи в 23-му році. Допомагати армії і розвивати, і утримувати місто.
У вас була, до речі, зустріч з родинами загиблих героїв.
А у нас вона неодноразово проходить, у нас вона постійно проходить, і от нещодавно дійсно була теж зустріч.
Про що говорили на цій зустрічі, на останній?
На кожну зустріч ми запрошуємо, починаючи з представників військкомату, поліції і закінчуючи комунальними службами, вирішуємо побутові питання, вирішуємо питання соціального забезпечення, перш за все. У нас в місті працюють програми підтримки сімей загиблих воїнів, отримують щомісячно і разові, і щомісячні виплати і на дітей, і на поховання, і на пам'ятники, і на утримання. І оці всі питання, ті, які в компетенції міського самоврядування, всі ці розглядалися питання на наших зустрічах з сім'ями загиблих.
Про перейменування вулиць. Чи розглядається така ідея, чи буде вона розглядатися, щоб перейменувати на честь загиблих героїв, так, вулиці?
А у нас таке відбувається, починаючи там з 2014 року, ряд вулиць отримали нові назви загиблих наших військових, і зараз теж.
Чи
Але сказати відверто, у нас дуже немала кількість загиблих воїнів, і у нас всі вулиці просто перетворяться в, навіть їх не вистачить, на жаль. Вулиці перетворяться в назви з прізвищем. Нам все ж таки треба комплексно підходити до цього питання, ну, так би мовити, груповим. Наприклад, ми перейменували вулиці на героїв-рятувальників, на честь військових підрозділів, і 25-та бригада, і 93-я бригада Холодноярська, і наші військові з ТРО. Тобто ми об'єднали в назвах вулиць групи наших захисників. І, звісно, є і звернення щодо перейменувань вулиць і провулків на честь загиблих військових, які захищали нашу з вами незалежність. Але тут ми виходимо з того, що просимо зібрати підписи мешканців цих вулиць і провулків, тому що цим людям жити на цій вулиці, вони мають теж впливати на її перейменування. І такі приклади є. І приклади є такі. Зараз ми на цю сесію будемо виходити з декількома такими вулицями. Більше 30 вулиць виносимо на найближчу сесію. А загалом треба перейменувати, ну, ще, мабуть, стільки ж. А вимагають взагалі 100. Просто я не зі всіма згоден, і я точно виносити їх не буду.
Угу.
Наприклад, наші герої-підпільники часів Другої світової війни, які боролися з фашизмом і теж боролися проти окупації міста. Я вважаю, що ми маємо цінувати і пам'ятати пам'ять наших героїв, які були раніше. Вони теж виборювали свободу нашої країни. І нацизм, німецький нацизм був також небезпечним, таким же, як і рашизм.
Угу. А якщо депутати цього захочуть, все одно виносити не будете, чи все ж будете перейменування вулиці? Чи теж підписати?
Ну, це не такий простий процес, так, щоб вони захотіли, тому що їм теж треба буде пояснити свою позицію перед мешканцями. Ну, наприклад, те, що я знаю, що мешканці не готові зараз взагалі розглядати тему перейменувань, наприклад, на честь командирів військових частин, які звільняли наше місто від німецько-фашистських загарбників. Також є вулиці з найменуваннями частин, які приймали участь у звільненні міста. Я бачу суспільну думку і я рахуюся з нею.
А що ж тоді робити, питання? Що ж тоді робити?
А робити в чому? Ну, наприклад, треба не доходити до крайнощів і треба об'єктивно подивитись. Є вулиці, які повністю пов'язані з нашим сусідом, що називається, скаженим, з Росією, їх письменники, поети і так далі. Я вважаю, що ми маємо замінити ці назви. До речі, ми багато чого зробили в цьому напрямку і перейменували вулиці і провулки на честь видатних діячів, саме тих, які пов'язані з нашим містом. Ми будемо цю роботу продовжувати. Треба виправити помилки в прізвищах і іменах. Це теж ми зробимо і виконаємо ці вказівки. Треба виконати вимоги стосовно написання тих чи інших вулиць з великої літери, а не з маленької, теж ми зробимо. А те, що стосується таких вулиць, які не визивають і не викликають якихось у нас суперечок тут, то ми їх виносити не будемо. Наприклад, вулиця Дружби я вже називав, вулиця 8 березня. У нас в Кодексі законів про працю є це свято, і взагалі його не відміняли. 8 березня, жіночий день міжнародний, ви знаєте, мабуть, так?
Так.
Ну чому відміняти цю назву? Коли в законодавстві заборонять це свято, ми перейменуємо. Знову ж таки, вулиці наших підпільників, з однієї міської організації підпільників вони були, одного рекомендують замінити, а двох інших залишити. Де логіка? Вони ж в однаковій організації, однаково страчені фашистами були.
Так.
Ну, тобто такі речі, розумієте, тут же на місці краще, ну, видно, краще розуміємо ми ситуацію і знаємо нашу специфіку. В Києві вони не знають ані за наших місцевих героїв, ані за громадську думку, яка існує в місті.